Темплтони радісно складали плани на своє поповнення. Що за тім? Познайомся. Це твій брата. Та в цього малюка свої плани. Ми малюки в глибокій кризі. Ми катастрофічно не додержуємо любові. Ось він, наш смертельний ворог. Цуцики. От у цьому ж якраз і проблема. Ну і що ви знаєте? Ні, що ви знаєте про цуциків. Я люблю цуциків! Джим, бо цуцики це зло. Стейсі, зачитай протокол. Я читати не вмію. А що тут? Бос, батьки. О, малятка, наче збори проводять. Кому десертик? Це так принисливо. Ви знайшли правильного малюка. Ця місія вкрай важлива для компанії. Місія? Ти заговори. Я з ним зараз розберуся. Хто ти такий? Я на завданні. Показники любові сильно впали, і я маю визначити причину. Зроби мені подвійне еспресо і знайди, де можна поїсти пристойні суші. Я б убив за смачний гострий ролстовцем. Мамо, тату, малий, говориш? Це війна, хлопці! <плес> а ну, пусти, бо я тобі... бо Дивись, вони нарешті бавляться разом. Це класно. Якщо я провалю свою місію, то залишуся тут назавжди з тобою. Добре, я допоможу. Аби лиш ти звідси здриснув. Згоден. А ось наш Чух-Чух летить. Ні-ні! Вони дивляться. Чух-Чух! Добре. Чух-Чух, кажеш. Mm. Як ми проскочимо охорону, мене ще ніколи в житті не принижували. Так. Я це стидовисько не вдягну! Я хай похорошу! Що за гармидер? Скажіть, він гарнюній! О, я й тобі купила таку! Що? Підтвердило? Бебі Бос від Дрімворкс. Поклади цей коржик, де взяв! Коржики для переможців!